Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати у нас сьогодні на занятті. Усміхніться, любі діти, гостям усім пошліть привіти. Подивіться, діти, хто це до нас завітав сьогодні на заняття. Давайте привітаємось з нашим гостем. Привіт-привіт, сніговичок! Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка вона зима? Холодна, морозна, біла. А ще вона дуже-дуже красива. Вам подобається зима? Мені також дуже-дуже подобається ця пора року. Скажіть, а ви любите подорожувати взимку? Ну тоді зараз ми відправимось в подорож чарівним зимовим лісом. Але на чому ми туди поїдемо, як ви гадаєте? Ой, що це за звук був? Звук потяга. Ой, гляньте на екран, потяг з'явився. А ми можемо на ньому відправитись в подорож? Ні, не можемо. А чому, як ви гадаєте? Так, нам нікуди сідати, вагончиків вже немає. Ми вирушимо потягом, зберемося на мить, але спочатку, діточки, вагончики зберіть. Давайте з вами зберемо вагончики для того, щоб все-таки відправитись в подорож. Потяг наш називається «Зима». Кожен вагончик має свою картинку. А щоб правильно зібрати потяг і вирушити на ньому в подорож, вам потрібно уважно послухати мої загадки і дати на них правильні відповіді. Якщо ви відповісте правильно, тоді у нашого потяга з'явиться вагончик з правильною картинкою. Послухайте першу загадку. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Що це було? Сніжинка? Давайте подивимось, правильно ми відповіли чи ні. О, дивіться, з'явився наш перший вагончик, які ми з вами молодці. І дійсно, картинка сніжинки у нас в вагончику в нашому. Тоді слухайте наступну загадку.
Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Звісно, це хто? Сніговик. Ану, давайте поглянемо, чи правильно ми відповіли. З'явилась картинка наша на другому вагончику. Так, дійсно, сніговичок. Молодці, малята, слухайте третю загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Хто до нас приходить в новорічну ніч? Такий колючий-колючий і дуже-дуже красивий. Ялинка. Так, давайте поглянемо. З'явився вагончик з ялинкою. Так, дивіться, ми зібрали з вами весь потяг, відповіли правильно на всі запитання, відгадали загадки. Ну що, займайте свої місця і рушаємо в подорож. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, чекає нас зима. Діти, подивіться, ось і перша зупинка. Куди це ми з вами потрапили? Зупинка називається Снігова. А що ви бачите навкруги? Так багато снігу, сніжиночки, так і сніговичок нас зустрічає. Діти, сніжиночки бриніли і до нас прилетіли. Подивіться, скільки їх багато. Скажіть мені, яка сніжинка? Маленька, казкова, блискуча, холодна. Так, а що вона робить, сніжинка? Літає, кружляє, танцює. І ще вона може танути, так тане. Ой, подивіться, а хто це на снігу сидить? Сидить, сумує сніг, чекає і зітхає. Хотів писати вірш, а слів не вистачає. Діти, допоможемо снігу, бо щось він наплутав і наробив дуже-дуже багато помилок. Подивіться, будь ласка, на екран. В чому ж там помилився наш сніг? Дивіться, з'явилась перша картинка. Ой, що тут? Квіточки і сніжинки падають. Яку помилку зробив сніг?
Так, влітку не може падати сніг. Молодці, давайте подивимось на наступну картинку. Яка пора року зображена на картині? Зима, правильно. А як помилився сніг? Що він неправильно намалював? Так, правильно, квіточок не може бути взимку, вони всі сплять. Подивіться уважно на третю картину. Що зображено на ній? Яку помилку допустив сніг? Так, взимку всі-всі дерева стоять без листочків. А на картині вони з зеленими та жовтими листочками. Правильно, діти, які ви молодці! Сніг дуже вдячний вам за допомогу і хоче з вами трішки пограти. Він хоче вам віддячити за те, що ви йому допомогли, і трошки потанцювати з мамою.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, та мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Ну що ви, трішки відпочили, зігрілися? Можемо вирушати далі в подорож. Але подивіться, скільки снігу намело, як же ми на потязі поїдемо? Може, ми можемо на чомусь іншому відправитись в подорож? Подивіться уважно на картинку і скажіть, на чому ми відправимось далі в подорож. Так, на санчатах. Тож давайте всі разом сядемо в санчата і вирушимо далі. Ой, подивіться, куди це ми з вами потрапили? Як холодно тут. А, так це ж зупинка холодна, тому ми так і замерзли. Холод із картками грається, кубки їх складає. Як група називається, ніяк він не згадає. Ти, дружок, часу не гай, картинки швидко ти складай і одним словом називай. Подивіться уважно, що ви бачите на екрані.
Так, це наша коректурна таблиця. Пам'ятаєте, ми з вами вже працювали нею. Коректурна таблиця наша в вигляді будиночку. А будиночок називається «Дикі тварини». Подивіться уважно, назвіть мені, які дикі тварини мешкають в наших лісах. Їжачок, білка, вовк. Можемо побачити зайця, лисицю. Так, і ведмідь. Скажіть, будь ласка, подивіться уважно, а є якась помилка в нашому будиночку? Всі дикі тварини тут, чи, може, якась тварина і не дика? Так, правильно, кішка – це домашня тваринка, це наш домашній улюбленець. Давайте згадаємо наші поверхи і квартирки в наших будиночках. Порахуйте, скільки поверхів має наш будиночок. Три. А скільки квартир на кожному поверсі? Також три квартири, правильно. Згадуємо, поверхи рахуємо знизу вгору, а квартири зліва направо. Назвіть мені, будь ласка, хто мешкає на третьому поверсі в третій квартирі. На третьому поверсі в третій квартирі мешкає вовк. А хто мешкає на першому поверсі в першій квартирі? На першому поверсі в першій квартирі мешкає лисиця. А хто мешкає на другому поверсі в третій квартирі? Так, правильно, на другому поверсі в третій квартирі мешкає зебра. Молодці, малята, ми згадали, як правильно працювати з коректурною таблицею, але нам час вже вирушати далі. На чому ми можемо ще відправитись в нашу подорож, скажіть? На санчатах ми вже їздили, а ще по снігу на чому ми можемо відправитись? Подивіться на екран і скажіть, на чому ми будемо подорожувати далі. Так, на лижах ми можемо ще поїздити. Ну що ж, стаємо на лижі і вирушаємо.
А ось і наша наступна зупинка. Ой, подивіться, хто це на екрані у нас зображений. Це мороз. Він дмухає на нас. І зупинка називається Морозна. Дуже-дуже холодно тут. А що потрібно робити, щоб зігрітися? Нам треба одягтись, правильно. Подивіться уважно на карту. Вона називається одяг. І скажіть, будь ласка, які елементи одягу зимового ви бачите? Так, шапка, можемо її одягнути, куртка і светр ми можемо одягнути. А чому в карті одяг нам зобразили ще лід і листя? Для кого лід може бути одягом? Лід – це одяг для води, для озер, річок. Взимку наша водичка в озерах, річках, вона одягається також. Вона одягає на себе лід. А ось восени і влітку наші дерева одягають на себе листочки. Тому ми можемо сказати, що лід і листя – це також одяг. Можемо так сказати? Так, діти, які ви молодці! Поки ми з вами мандрували, дороги і колії вже розчистили від снігу, і наш потяг наздогнав нас, щоб відвести нас назад додому із нашого зимового чарівного лісу. Тож займайте свої місця і вирушаємо назад. Діти, вам сподобалось подорожувати зимовим лісом? Подивіться уважно. Ой, сніговичок загубив рукавички. А що зображено на цих рукавичках? Так, смайлики зображені і знак питання. Подивіться на першу рукавичку. На ній зображений смайлик, і він нам показує клас. Скажіть, що вам сподобалось сьогодні на занятті?
Мені також дуже сподобалось сьогодні подорожувати. А що вам запам'яталось най-найбільше? Що вам було робити найцікавіше? А що нового ви сьогодні дізнались на занятті? Молодці, малята, ви сьогодні справились з усіма завданнями. Бажаю вам гарного дня!